Доброго ранку, малята! Ви помітили, яка гарна квіточка у мене на столі? Так, це кімнатна рослинка. Ось сьогодні ми і поговоримо про кімнатні рослини. Дітки, зараз зима у нас, а я пропоную зараз трошечки повернутися в літо. Які думки у вас виникають від згадки про літо? І що буває влітку? Так, сонечко, квіти, травичка. Дітки, а що ж нам нагадує про літо? Так, це наші кімнатні рослини. Дітки, а де ж ростуть кімнатні рослини? Я запрошую вас до квіткової крамниці. Дійсно, в нашій крамниці живе цілий рік літо, бо тут завжди квітнуть і пахнуть квіти. Їх називають кімнатними рослинами. Для того, щоб вони тішили нас протягом року, їм потрібний спеціальний догляд. Погляньте, чи всі вони однакові. Так, вони відрізняються за формою, за кольором листя, за квіточкою. Є схожі на травичку, а є на кущ або дерево, але всі вони дуже гарні. Пропоную ознайомитися з рослинами, які є у вас у кімнаті. На вікно поглянь, на вікні герань. Хуга на дворі мете, а герань, герань собі цвіте. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завжди радість дім несуть. А ось бегонія, малята. Квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Це фіалочка маленька, ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні, усміхається мені. У природі, дітки, існує дуже багато різновидів фіалок. Вони бувають з квітками блакитного, червоного, білого та рожевого кольору. А зараз пропоную послухати скоромовку і скажіть, який звук найчастіше ви тут чуєте. У Фросинки та Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують у хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Так які звуки ви тут найбільше чуєте? Вірно, Ф, Ф. А згадайте слова, які починаються із звука Ф. Так, фартух, фарба, футболка, фломастери, фотоапарат і фіалки. Дітки, а навіщо нам у кімнаті потрібні квіти? Так, вони прикрашають житло, створюють красу і ще очищають повітря. В нашій крамниці є квіти.
які мають лікувальні властивості. Ось каланхоє. Якщо її є подряпина чи поріз, то листочок цієї рослини допомагає зупинити кров і ранку швидко загоює. А ще, коли ви застудилися і заклало ніс, можна закапати декілька крапелками соку каланхоє, і носик почне дихати. Але водночас ви можете довго чхати. А ось алоє, сік цієї рослини на несмачний. Але якщо його змішати з медом і правильно вживати, він допоможе вилікувати кашель, біль у животі та поліпшує апетит. А ось герань – це рослинка, очищає повітря в кімнаті, допомагає зняти головний біль та вушний біль. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом. У народі герань називають калачик. Дітки, а які ж умови потрібні для росту і розвитку рослин? Так, ґрунт потрібний, водичка та сонячне тепло. А як же треба доглядати за рослинками? Так, потрібно поливати, протирати листочки, рихлити землю. Дітки, а зараз скажіть, будь ласка, що було б, якби рослину поставили в темне місце? Так, листочки стали б біленькими. А що було б, якщо рослину забули полити? Вірно, вона б засохла. Малятка, наша подорож у літо вдалася. У морозний зимовий час ми насолоджувалися зеленими барвами, листочками, милувалися квіточками. Наші квіти не прощаються з вами, а пропонують вам дружбу. Квіти – це окраса нашого життя, тож нехай їх на землі буде більше і хай серед них буде обов'язково квіти, які виростили ви. Чудова робота! Дякую за увагу!